Глава тринадцять. Робоче місце Вайолки Хованські вже багато років залишалося незмінним. Недалеко від Ель-Прат, уздовж морського узбережжя. Велика траса на Францію звивалася і розсипалася на маленькі путівники з безкрайніми полями апельсинових дерев, виноградників і теплиць, з вогняними томатами і перцями. Саме тут, біля придорожнього хостелу і заправки, працювала багато років Вайолька Хованські. Вона ніколи не замислювалася, що б сталося з нею зараз, якби вона не просила Лорку взяти її з собою в Барселону. Друг Лорки, наркоман Нікас, без проблем перевіз двох неповнолітніх дівчаток в багажнику старенького фіата невизначеного кольору через кордони до самої Іспанії. Подорож була кумедною, легкою, повною задоволень і стовідсоткового кайфу. У Сербії до них приєдналася ще одна машина з двома дівчатками і другом Нікаса. У Хорватії та Словенії вони зупинялися в придорожних мотелях, багато пили, курили травку, займалися безладним сексом. Діставшись до Італії, Вайолка раділа. Їй подобалося все – безкраї виноградники, гори, які впиралися піками в яскраво синє небо. Смужка моря заманливо блищала вдалині. Тут, в Італії, вона вперше поринула в море і верещала, тікаючи від хвиль, які змивали з її маленьких ніг втому від довгого сидіння в автомобілі. Пробравшись на південь Франції, їй здавалося, що вона любить Нікаса. Лорка влаштовувала сцени ревнощів і демонстративно грюкала дверима, коли бачила їх у ліжку вдвох. Нікас обіцяв їй кращі ролі в кіно, обіцяв їй подарувати Лазурний берег, обіцяв їй Голлівуд і Каннський фестиваль. Вайолка не знала жодної з цих назв, але вірила тридцятирічному Нікасу, як Богу. Кордон Іспанії перетнули пізно вночі, ближче до світанку, коли темрява згущалася і світло фар самотнім промінцем висвітлював вселенський морок. Прикордонник ліниво підійшов і попросив паспорт Нікаса. Глянувши фото, махнув рукою і, позіхаючи, повернувся до себе на пост. Через кілька кілометрів машина зупинилася, і Нікас, щасливий і неприродно збуджений, відкрив багажник. Світало. Рожева смужка повільно пробивалася крізь густий чорно-фіолетовий колір неба. Під'їхала друга машина, і Нікас махнув рукою, закликаючи паркуватися позади нього на парковці біля дальнобійників. «Ура, брат, ура!» Він з розгону підбіг до свого друга, і вони, як маленькі діти, застрибали від радості.
Вайолка і Лорка кивнули дівчаткам з іншого автомобіля і поплелися до кущів сходити в туалет. Ноги і спина нили біля... після багажника, але радість від передчуття свята і очікування чогось хорошого не покидала Вайолку ні на секунду. Ось зараз і почнеться щасливе життя. Ось він, рай на землі. Нарешті ми з Нікасом тепер одружимося, і у нас буде багато грошей і випивки, як він обіцяв мені минулої ночі. Вайолка косилася на подругу з співчуттям і навіть була з нею добрішою, ніж зазвичай, але насправді Лорці було плювати. Вона була одержима кар'єрою актриси. Вона мріяла про Одрі Хепберн, Шарон Стоун і Моніку Белуччі. Їй снилися премії, нагороди та оплески, а біля моря вона навіть репетирувала діалог з Ромео і Джульєтти. Коли Нікас привіз їх в один із районів гетто на околиці Барселони, провів напівпідвальне приміщення з величезним брудним матрацом посередині і тисячу проводів, дротів, ліхтарів, ламп і підставок для фото і відеокамер. Вайолка й Лорка мовчали близько хвилини вперше за всю подорож, тісно притулившись один до одного. Ззаду пролунали крики, і дівчата притиснулися до стінки, наступивши на дроти. «Обережно, копита підіймаємо, техніка дорога!» Молодий, трохи старший за Нікаса чоловік в кепці зі зображенням футболіста війшов до кімнати. Привітавшись з Нікасом, він прискіпливо розглядав дівчат, які, нахохлившись, як два птахи, притислися один до одного. «Привіз таки? Відмінно. Розрахуємося в кабінеті. Роздягайтеся поки», це він вже кинув через плече дівчатам і вийшов в коридор. Вайолка і Лорка переглянулися, але перша кинулася до Нікаса, а друга стояла, завмерши бовдуром під стінкою. Вайолка вчепилася в руку коханця і закричала, що не буде роздягатися для відео. Крижані очі Нікаса прибили її до місця. «Заткнись, дура! Це відомий продюсер. Знімає іспанське кіно для дорослих. Якщо сподобаєшся клієнтам, будеш їздити в подорожі, кататися на автомобілях, плавати на яхтах. Потрапиш в саму еліту». Але, але, але ти обіцяв, що ми будемо удвох, розгублена Вайолка ридала, розмазуючи сльози і соплі ще по дитячому п'ятнадцятирічному обличчю.
Звичайно, так і буде. Я приїду через кілька днів, не переживай, все гаразд, я тебе не кину. Він цмокнув її в лоб. Більше Вайолка Хованський його ніколи не бачила. Подивившись на шрами від побоїв, продюсери його звали Діккі, скривився. Тілом Лорки і двох дівчат з другої машини він залишився дуже задоволений. Фотосесія підходила в повному мовчанні і тиші. Він командував кожній як стати, сісти, лягти і розсунути ноги. Лорка, здавалося, жила в кадрі. Вона висовувала язик, приймала спокусливі пози, фліртувала з камерою. Через кілька днів вона стала улюбленицею Дікі і ночувала вже не в загальній кімнаті дівчаток, а в апартаментах Дікі, поверхом вище. Фотографії вразили Вайолку. Вона дивилася на чужу сутулу, худеньку дівчинку з зацькованим поглядом і порівнювала себе з розкутою і шикарною Лоркою, яка, здавалося, створена для камери. Шрами від операції робили тіло Вайолки збитковим і покаліченим. Дікі швидко відпускав її, намагаючись приховати усю огиду. Як виявилося, дві інших дівчинки були шістнадцятирічними, на рік старше Лорки і Вайолки. Вони мовчки робили те, що від них вимагається, і на них швидко зріс попит серед клієнтів. Дікі знімав не тільки фото, але й відео, час від часу запрошуючи незнайомих чоловіків і жінок для своїх неповнолітніх утриманок. Він не тримав їх, не замикав, не обмежував. Раз на тиждень вони отримували невеликі гроші на кишенькові витрати, їжу. Щодня привозив кур'єр з найближчого фастфуду. Дівчатка не мали з собою документів, не знали мови і міста. У них не було друзів і знайомих, якби навіть хтось захотів втекти або піти. Вайолка в перший день же вибігла з підвалу і бродила по околицях, але, побачивши навколо десятки мігрантів, які поглядали на самотню бродячу дитину, повернулася в підвал і мовчки роздяглася перед камерою. На неї замовлень майже не було, а Лорку Дікі беріг виключно для себе. З вікна було видно, що вона в дорогому прикиді сідала в авто. Дікі разом із нею щасливо їхали в закат. Пізно вночі вона приходила до подруги і приносила їй різні ласощі, типу устриць або суші, якими її пригощала. Він мене любить, так, любить. Уявляєш, не дає нікому трахати, сам, все сам. Вчора на яхту повіз наших двох, ну цих, що з тобою сплять, і мене.
Тих розібрали папіки, а мене він їм не дав. Уявляєш? <laughs> Сказав, що ця поки моя. І Лорка дивилася таким же принизливо співчуваючим і жаліючим поглядом, яким дивилася на неї Вайолка, ночуючи в ліжку Нікоса. Вайолку рідко, але влучно замовляли збочинці-фетишисти, які любили шрами та інші каліцтва на повіях. В більшості випадків такі навіть не вимагали сексу, а просто мастурбували, чіпаючи покалічене місце. Дікі радів, як дитина, що нарешті знайшов застосування цій кульгавій качці. Він дав цю кличцю, кличку Вайолці з перших днів за те, що вона зовсім непомітно трохи накульгувала на ногу, наче кривенька качечка. Лорка заливисто розсміялася, почувши нове прізвисько подруги. Вайолка думала, що після лікарні це пройде, але місяці йшли, а невелика кульгавість не проходила. Час минав. Вайолка звикла до Дікі, фотографій, відео, клієнтів і невеликих кишенькових грошей, які вона старанно відкладала на майбутнє. Змінювалися дівчата, іноді з ними жили хлопчики-підлітки, попит на яких зростав з кожним днем. Старих, так званих вже відпрацьованих підлітків, які починали дорослішати обличчям і тілом, хтось купував або переманював в утриманці або утриманки. Хтось збігав, не витримавши морального боля і фізичного приниження. Лише беззмінна Вайолка залишалася старожилом спільної кімнати над підвалом. Одного разу перед світанком Лорка розбудила її і приклала палець до губ, показавши очима на подушку, в якій подруга зберігала гроші. Лорка міцно вхопила Вайолку за руку. «Олка, бігом, тільки тихо!» Вайолка хотіла прихопити деякі речі, але Лорка замотала головою. «Бігом!» – одними губами прошепотіла вона. Скотившись сходами, вони кулею вискочили в темряву вулиці і бігом добігли до Лоркиного старенького Рено. Дікі дозволив купити його Лорці, коли був неяк на підпитку після угоди з румунським хлопчиком чотирнадцяти років, якого він продав депутату східноєвропейської країни для утримання на власному острові в Середземному морі. Грюкнувши дверцятами, Вайолка розгорнулася з метою задати питання, але вереск поліцейських сирен оглушив її. «Пригнись, живо!» Вона стукнула лобами і майже впали одна на одну. «Що це?»
Облава. Я підслухала розмову Дікі з начальником поліції, якому Дікі поставляв Розу і Тіну. Пам'ятаєш дві сестри з Болгарії, яких він потім влаштував прибиральницями на одну з його ферм? Сімнадцятирічні болгарки? Так, пам'ятаю, вони ще дякували Дікі за чудесного покровителя і цілували йому руки. Так, так. Так от, начальник попередив, що готується облава, щоб найближчим часом Дікі не показувався в Барселоні і її околицях. Він почав збирати бабки, які він ховає десь у схованці в горах, а я поїхала за тобою, тихіше. Вони заходять. Зараз потихеньку викотимо з двору, коли в будинку почнеться вереск і крики. Лорка й Вайолка розпрощалися біля станції метро. В останній раз дві подруги обнялися і розійшлися в різні боки на все життя. Накопичивши пристойну суму, Вайолка змогла зняти кімнату по оголошенню на площі Каталонії і прожила в ній рівно півроку. Бабуся, яка здавала їй кімнату, померла, і спадкоємці, попередивши її ще двох мешканців про продаж квартири, виставили мешканців через два тижні на вулицю. З наступною орендованою кімнатою пощастило менше. Господарі постійно нагадували, що дівчинці необхідно пред'явити документи, і вона через два тижні теж з'їхала, збрехавши, що втратила їх. Вона ходила по самим злачним закладам, пропонуючи себе в якості прибиральниці та офіціантки. Але без документів вона змогла пропрацювати лише кілька тижнів. Гроші танули, немов віск, хоча Вайолка майже нічого не їла і намагалася економити, доходячи до абсурду. Але в один прекрасний день вона опинилася на вулиці без грошей, документів, роботи і друзів. Голод зводив з розуму, і вона підійшла до піцерії по сусідству, жадібно спостерігаючи за щасливими клієнтами, що наминали делікатеси за обидві щоки. Пізніше вона підійшла до порожнього столика і, пославши почуття сорому, доїла скоринки з тарілки з брудними серветками. Потім вона пішла пішки, дісталася в район Кає-дель-Тор, де промишляли повії з двадцяти п'яти років, списані в тираж, які торгували собою за дозу або пляшку.
Роботяги з промислової зони неподалік заїжджали сюди після робочого дня, щоб витратити майже весь денний заробіток. Свіже обличчя й молоде, майже прозоре тіло Вайолки викликало інтерес серед постійних клієнтів. Перший же вечір вона заробила майже сто євро, просто величезні гроші, які гріли їй серце і ниюче від голоду тіло. Вирішивши, що на сьогодні вистачить, вона пішла до шосе, вирішивши зловити таксі або попутку. Удар ззаду збив її з ніг, оглушив на кілька хвилин. Колеги по цеху, вирішивши розповісти новенькій правила роботи в колективі за допомогою фізичного впливу, дохідливо ногами і руками протягом десяти хвилин пояснювали Вайольці, що тут тільки їх територія. Засунувши їй десять євро в закривавлений лівчик, жриці любові з почуттям виконаного обов'язку повернулися на робочі місця. А Вайолка, купивши воду і бутерброд в нічному автоматі, вирішила забратися подалі від місця і ближче до парковок далекобійників на шосе і заправками між містами. Тепер її робоче місце було в тіні виноградників на пластиковому стільці, знайденому на звалищі. Згодом вона навчалася залучати нічних клієнтів, розпалюючи біля себе багаття, а вдень відкривала поламану пляжну парасольку і роздягалася до трусів. В кущах неподалік від поля вона спорудила собі якусь подобу нічліжки. Під старою і кривою сосною, яка дарувала дивовижний запах хвої, найсильнішу спеку. Іноді Вайолка лежала на брудному, але досить товстому матраці, який знайшла на смітнику біля хостелу, і попросила одного з прибиральників-марокканців за мінет допомогти принести її під сосну. І мріяла на цьому матраці про майбутнє. Вона мріяла заробити багато грошей, зробити документи і здобути освіту. Вона хотіла стати медсестрою, такою ж доброю і розумною, як Нора, яка доглядала за нею в лікарні Бухареста після зґвалтування. Уві сні вона називала Нору мамою, притискалася до неї і розповідала, що їй наснився страшний сон про Іспанію, підвал, дикі повії. Нора гладила її по волоссю, цілувала в лоб і говорила: «Тихіше, донечко, спи, це був сон, всього лиш сон».
Марокканець готелю після роботи приходив до Вайолки на матрац і приводив своїх друзів. Він швидко підсадив її на наркотики, і за щоденну дозу вона вже обслуговувала п'ять його друзів. Вайолка швидко здала зовні, і вдень їй іноді вдавалося заробити лише на випивку й мізерну закуску. Давид був світлим променем в її житті. Здавалося, він шукав тільки її одну. Вона довго сиділа з ним в машині і розповідала про себе, про своє життя. Він сильно переживав, дізнавшись, що вона сирота, і дав їй не п'ятдесят, а сто євро на прощання. Як багато, давай я зроблю тобі мінет. Але Давід лише посміхався, хитав головою і посилав повітряний поцілунок. Лежачи на брудному матрасі, Вайолка не звертала увагу на соплячого на ній Марселя, який привів сьогодні двох новеньких. Вона дивилася на синє-синє небо, на яскраво смарагдові лапи сосни, які стільки часу вкривали її від спеки й дощу, і відчувала, що скоро все зміниться, що скоро вона покине цей матрас і ніколи більше не побачить стару добру сосну подругу. Вона мріяла про свого принца на дорогій машині, якому вже тричі відкривала лише душу і серце, а не своє тіло. Двоє інших були набагато темніші й старші за Марселя. Вона дивилася на Вайолку і Марселя, оскаливши коричні зуби і розминаючи свої гігантські змієподібні члени. Сьогодні їй було боляче, як ніколи. Навіть під дією наркотику вона закричала, коли один з новеньких розірвав їй анус, заливши кров'ю брудний матрац і подобу ковдри, яким Вайолка зігрівалася ночами. Другий тримав їй голову, засунувши туди безрозмірний смердючий член. Немов тварини, вони терзали її тіло, мінялися місцями, мукаючи від задоволення. Нарешті вони удвох засунули їй у піхву свої причандали і від тертя один об одного кінчили прямо в неї струменями такої сили, як ніби їй всередину поставили клізму. Через пару днів вона прийшла в себе і повернулася на пластиковий стільчик на узбіччі. Побачивши вдалині знайому іномарку, Вайолка забула все погане. Вона сяяла, серце билося в забутому Богом тілі, як птах Фенікс, відроджуючись з попелу. «Привіт, Олка, як ти?»
Я привіз тобі піцу і горілку. І ще дещо. Вона вдихнула кокаїн і відкинулася на спинку крісла. Блаженна посмішка залила її обличчя сонячним світлом. У мене до тебе прохання, ти мене виручиш? Все, що завгодно, Давид, все, що завгодно, розумієш, все. Дякую, ці слова для мене багато значать. Після восьми я заїду за тобою і розповім, що робити. І так, на, візьми пакет, тут речі, взуття, косметика, перука. Хочу, щоб ти виглядала на мільйон. Як тільки Вайолка виповзла з автомобіля, Багратіонов гидливо глянув на мокру пляму на шкіряному сидінні, яке випромінювало сморід гниючого тіла. Він гидливо накрив пляму вологою серветкою і на першій же автомийці замовив повну хімчистку салону.